1 серпня Національний банк України ініціював проведення благодійної акції «Смілива гривня». Протягом 3 місяців по всій Україні тривав збір монет номіналом 10-50 копійок та 1, 2, 3, 5 і 10 гривень. Сума зібраних коштів перераховується на потреби Збройним силам України. Акція «Смілива гривня» – це гарна нагода зробити свій внесок у перемогу, навіть якщо він становитиме лише 10 копійок, зазначають у Нацбанку. Долучилися до цієї акції «Смілива гривня» і Управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради спільно з закладами загальної середньої освіти та закладами дошкільної освіти Подільської громади, аби допомогти нашим незламним Збройним силам України. Розуміємо, що кожен внесок дуже важливий, адже, об'єднавши свої зусилля, українці здатні творити дива та вагомо допомагати українській армії в подоланні ворога. Так, днями на базі управління освіти та гуманітарної політики було проведено підсумки акції. Було зібрано більше 14 тисяч гривень.
Сьогодні ми підводимо підсумки благодійної акції «Смілива гривня», яка був проведений в закладах освіти Подільської міської територіальної громади. За результатами зібраних грошей було зібрано більше 12 тисяч гривень. Сьогодні в нас присутні на підрахунку ті заклади освіти, керівники і заступники тих закладів освіти, які зібрали найбільшу кількість в своїх закладах грошей, які будуть перераховані для Збройних сил України. Щиро всім вдячні за те, що прийняли участь, як наші безпосередньо діти, так і працівники закладів освіти, що дійсно кожен долучається до нашої спільної перемоги.
Сьогодні наша допомога вкрай необхідна тим, хто не знає ні сну, ні відпочинку, тим, хто щодня чує свист куль і снарядів. Хлопці, віримо в вас, повертайтесь живими. Все буде Україна!